Друзі, ну що ж, всім привіт! З вами Укрвоїн. Будемо сьогодні відкривати новорічні коробки, так як вже вийшло <laughs> новий новорічний івент. Новорічний наступ 2025. У мене вже є на аккаунті 80 коробок, зараз будемо відкривати. Ну що ж, поїхали. Там стосовно танків, чесно кажучи, хрень якась. Два танка, які варті уваги, це XM57 і оцей DZT-159. Ну це, по суті, все <laughs> єдине, заради чого можна їх відкривати. Знову ж таки, купляти їх, прям донатити, щоб ціленаправленно вибивати танки, не рекомендую. Поїхали. Драконячий авангард, а це 3D обвіз. Коротше, хрень якась. Ну, 500 тисяч срібла, ну окей. Мені срібло треба, нехай буде. Ну, оцей 3D стиль на гриля, це просто максимальний крінж, який тільки може бути. Це максимально крінжова хрень, максимально крінжовий висер від ВГ. Вудочка, оце просто максимальний бред. Фу, можна перекрутити? Хрень якась, коротше. Фу, блін. Тобто в мене є. А, nice. Арта. Клас техніки, який я ненавиджу. Ну, менше з тим. У мене є гриль тепер з двома 3D стилями. У мене є Центуріон з 3D стилями, ТВП з 3D стилами, Леопард, який 3 3D стиля має. Так, давайте ми будемо по КД лупити по 2, 3, 5 3D стилей на різні танки. Для чого? Є куча танків без 3D стиля. Той же самий ранній, той же самий 260. Чому на них не дати нормальні 3D стилі? Вони по третьому кругу просто <laughs> клепають всяку хрень. Фу, просто нема слів. Просто немає слів. Четвертий рівень, дякую. Не треба. Це що? Другий рівень. Клас.
Для чого вони всунули 5 танків преміумних? Блядь, low level. Для чого? На цих танках ніхто не грає. О, ще один 3D обвіз. Клас. О, пішов танк. А за яку це коробку він мені випав? Ну, не дай Бог, це буде сквал. Чи шквал. О, ДЗТ. Ну, окей. Я радий, бо тому що мені він був потрібен. Окей. Нехай буде і так. Ну, перша дев'ятка є. Це за скільки? Це з 11 коробок, да? 12. З 12 коробки мені ДЗТ випав. Їдемо далі. Ще один 3D обвіз. Клас. <laughs> Колонки чисто на раннього втулю, якщо можна, звісно. Що це? Третій рівень. <laughs> Стюарт. Дякую, мені його не треба. Щось скупо, скупо, скупо. Знову. Ну, у мене всі танки low level випадуть, так як вони в першу чергу випадають. Так, 20 коробочок я вже відкрив. Їдемо далі. Великі різдвяні коробки. Анімацію я виключив, бо тому що мені не подобається з анімацією дивитись. Су-100І. П'ятий рівень. Ну, здається, в мене вже всі танки, да? Ну да, в мене. А чекайте. Здається, вже всі. Ладно, їдемо далі. Угу. 3D стильна торта. Чесно кажучи, я так подивився на скріни оцього 3D стиля. Ну, скупо, дуже скупо і 3D стиль на нього мені не подобається. Маскувальна сітка, трали оці і каністри. Дякую. Дякую. Каністри мені треба. За 80 коробок. Знову М3 Стюарт. 500 голди. Ну, ладно, 750 голди з коробочки. Ще один. Ого, морський бінокль. Клас. Знову М3 Стюарт. М3А3, якщо бути точніше.
Не цікаво. Пряний чоловічок. Угу. Знову ця шляпа випадає. Нагадую, мені потрібно з цих коробок це тільки XM57 і оцей DZT. Все, мені більше нічого з цього всього не треба. Навіть оці 3D обвіси, вони мені не потрібні. А, о, 3D стиль на Вазіка. Оце, до речі, класний стиль. Він мені подобається. Красивий виглядає. Напевно, все-таки навіть прийдеться відкупити Вазіка, то він в мене проданий. Ну окей, нехай буде. Другий 3D стиль, до речі, на нього буде. Клас. Дуже потрібно. Знову компенсація. Ну, до речі, голди нормально сипить. 1250. Ну, ладно. Скупо. Ну що, мені, по суті, наступний танк з гаранта випаде тільки. Знову компенсація. Дайте мені танки, для чого ви компенсуєте це? Віддайте мені всі прям танки і потім вже компенсацію сипте. А, ще 6 коробок до гаранта. Не радують мене ці коробочки. Студійне освітлення, клас. Так, ну що ж, до гаранта два танка залишилось. Ну, дві коробочки, точніше. Ну що, гарант. Прибула гарантована машина. Дякую, дякую. Скупо сипить, дуже скупо і досадно. Сквал. Ой, все, ні, ні, ні. Це жах. Це танк, який я не хотів. Це танк, який я не хотів, він мені не був потрібен, але на превеликий жаль, він мені випав. О, ще один, та ти що? XM57, будь ласка. Будь ласка.
Все. От тепер і він мені випав. От тепер я задоволений. Я вибив все те, що я хотів. Їдемо далі. Ну, це буде прикол, якщо ще один випаде. Ну, це буде жорстко, насправді. Але картошка так не працює. Картошка заставить ще раз задонатити. Ну що, 12 коробок залишилось. Шкода Т-50, до речі. А для чого нам 3D стилі на 9 рівні? Кулемет Максим на башні, клас. Танк, на якому я і грати не збираюсь. Танк, на якому у мене вже є 3 мітки. І викупляти я його також не збираюсь. Для чого воно мені сипить, я не розумію, знову ж таки. Ну, зараз Wargaming ввів таку тенденцію, що він постійно сипить 3D стилі для дев'яток. А навіщо? Навіщо? Вони не потрібні, на мою думку. Можливо, є якісь фанатики, але явно вони не на того попали. Ну що, 6 коробок, більше вже нічого не випаде. Тут таке не буває. Знову компенсація, і зараз підведемо підсумки. 3 коробочки. 2. Все. Остання коробочка. Все. Так, ну що ж. Не витягнули ми, по суті, тільки оцю шляпу британську з непотрібною механікою. Так. За 80 коробок 16 танків. 16 танків, 2 восьмі рівні і одна дев'ятка. А які там ще були дев'ятки? Ну, по суті, я вибив все те, що мені потрібно було. 5 3D обвісів. Ні, 5 3D стилів, так. А на Центуріона мені, до речі, 3D стиль не випав. 3D обвіси 5 штук, ну, рідкісні, так? Не знаю, можливо, мені просто підфартило, що це є іменно рідкісні. Ну, менше з тим, вони мені не потрібні. Прикраси 21 штука, 35 днів прем аккаунт, 32 400 золота і 5 мільйонів срібла. Ну, а ці ресурси вони не потрібні. Так, дивимось, дивимось, дивимось на 3D обвіси. Чи можна їх кудись втулити? А де вони є, до речі? А, ось. А танки на яких? А, я можу на... А ну я на 260 спробую. Чи не можна?
Що це таке? А чому я не можу вибрати? Чи це потрібно перейти прям? Ну ладно. Дивимось. Так, 3D обвіси. Угу. Цей сюди. А, там більше не можна. Що гарніше? Ну, я думаю, цей гарніший буде. Тепер. Оце. А таке, якби шляпа оце збоку ставити. Знімаємо і ставимо ззаду. Оце ставимо збоку. Ну, таке, якби якась хрінь. Оце треба, напевно, на італійців ставити. Не сказав би, що якось прикольно виглядає. Ну, таке. <laughs> Ну, щось. <laughs> Бред. Фу. Ну, можливо, там вже подобавляють і буде цікавіше. Ну, на перший погляд хрінь. До речі, дивимось на от. А яка там ще є дев'ятка? А, Торо, точно, точно. Торо. А, що в нього по ТТХ? 440, ну тут, здається, ДПМ непоганий, ну точність погана, час зведення поганий. Ну, коротше, хрінь. Оці танки ми будемо тестити вже на окремому стрімі. І тоді я вже скажу свій вердикт стосовно них. Ну, насамперед, ну, я вибив те, що мені треба було, те, що я хотів, <laughs> і все. Тому пишіть в коментарях, що вам випало, чи задоволені, скільки ви задонатили, скільки коробок ви відкривали. І всім гарного вечора. Все, всім ББ.